Вітаю на каналі. Продовжуємо серію літніх прогулянок містом Трускавець. Сьогодні ми відвідаємо музей української майоліки, який знаходиться на бюветі в місті Трускавець. Виходимо ми з головного корпусу санаторію Кришталевий палац, в якому я відпочивав, і направляємось до бювету. Даний санаторій знаходиться найближче до бювету. По дорозі обов'язково заходимо на бювет, щоб набрати нафтусі. Після вживання водиці йдемо до музею майоліки. Він знаходиться в тій самій будівлі бювету зліва від головного входу. А далі дамо слово екскурсоводу. Приємного прослуховування екскурсії.
Ось цей стенд представляє Львівську кераміко-скульптурну фабрику, скорочено Л К С Ф. Це найбільша, яка працювала у Львові. Її особливість в тому, що вона була створена як виробнича потужність Інституту прикладного мистецтва. В сорок сьомому році зробили інститут, через два роки кераміко-скульптурну фабрику. І всі ті викладачі, найкращі студенти, вони залишили свій слід в історії цього заводу. Ось це, наприклад, тарілочка шістдесятих років. Це Ярослав Шеремета, Марія Курочка, сімдесяті. Ось такі лембики, це такі графіни для напоїв ужиткові. Це Василь Кондратюк. Працював також цех гутного скла, дуже відомі львівські склодуви. І це насправді обрядова пляшка. Відомо ще з вісімнадцятого століття. Коли давали посаг за наречену, то з таких пляшок частували. Це такий весільний ведмедик. Були ведмедики і баранці. Ці тарілочки, вони колекціонувались, ще коли випускались, на них в магазинах записували, що коли приїде Л К С Ф, обов'язково там відложіть для Івана Івановича, наприклад, бо знали, що щось цікаве приїде. Ось це дуже рідкісні підсвічники. Це Уляна Ярошевич. Вона ще працює, в неї нещодавно була персональна виставка у Львові. А от далі весь стенд до кінця, це вже Київська область, це Васильківський майоліковий завод.
Найбільший, який працював в Україні, він виробляв до дев'яти мільйонів виробів в рік. Ці тарілочки, глечики, чашечки, макітри були в кожній родині, в кожній хаті, як ужитковий посуд, так і декоративні якісь речі. Ось це, наприклад, ваза шістдесятих років. Це авторство подружжя Протор'євих. Це подружжя пропрацювало на заводі п'ятдесят років. І за п'ятдесят років, відповідно, вісімдесят відсотків всіх виробів і розписів було зроблено за їхнім зразком. Плюс вся центральна частина анімалістика, це серія «Диво звірі», «Степні птахи», це все якраз творчий спадок цього васильківського подружжя. Так само, як і півник, що в цивільній шапці в Бородянці, що Зеленський Джонсону подарив на початку війни, там ціла історія з ним була, був зроблений у Василькові. А це перша версія цього півника, більш складна технологічно виготовлення, її спростили до таких оптичних більш форм. Найбільша тарілочка в колекції п'ятдесят три сантиметри, гуцули танцюють аркан. Аркан зараз війшов в нематеріальну спадщину ЮНЕСКО. Це такий чоловічий гуцульський бойовий танок. Сова насправді нічний світильник, втикалась в розетку, очі світились. Це Прокіп Бідасюк, п'ятдесят четвертий рік. Всі зелені вироби васильківські, просто за різні роки зібрані на одній поличці саме зеленого кольору.
Ну, такі бочечки красиві.
Центральна частина – це авторська колекція, це Марина Кривонос, це її сучасні роботи. Вона десять років працювала на Васильківському заводі, а це те, що вона за останні пару років зробила. І всі ці звірі мають по три отвори, це називається окарина або глиняна сопілка. А сова навіть звучить як сова.
Мгм.
А це настінне панно у вигляді патлі, бачите, вони зв'язані між собою. Далі в нас Опішня, Полтавщина. Це сама північ Полтавської області, Опішня – це село міського типу. Таке зараз де гончарство розвивалося століттями, передавалося з покоління в покоління, там Національний музей гончарства на двадцяти гектарах, туди можна на цілий день поїхати, екскурсії, майстер-класи. Традиційно рослинний візерунок, бачите, квіточки в різних варіантах. Ми бачимо китички ось такі, бачите, китичка, квіточка, квіточка, китичка. Ти побачив цей візерунок, він впізнаваний, автентичний, дуже рідний. А вже індивідуальність авторів більше виражалась в пластиці. Як ті рожки виліпити, як то оздоблення зробити тому баранчику, це ж також лембики для напою, якщо і корочки, то це лембики, бачите, навіть на марках е, Полтавської області. Саме ці баранці. Знаєте, чому така форма у куманця? За одною з версій, коли в шинку розвився напої, їх можна було лити функціонально.
М, Зручно.
Да. Ну, от більші, менші. Да-да, зараз. А тут відчувається вплив творчості Приймаченко. Зараз Чули? Чому така форма куманця, знаєте? За одною з версій, коли в шинкури вносили напої, їх можна було декілька так, працювати. Да. Всі козаки — це один автор, це Михайло Кордіяка, це львівський завод управління м'якої покрівлі. Дуже важко намалювати коня в русі, а от передати в динаміці і вершника, і коня, оце от Олекса Довбуш, така досить рідкісна статуетка. Маньківка, Уманський район, Черкащина, Славута, Хмельниччина. Цей весь стенд у нас Закарпаття. Це Ужгород, Берегово, ось ці левики і далі, це Виноградівський завод. Теж, бачите, стилістика, ті ж самі квіточки, здавалося би, да? Але зовсім...
Це ж все не працює, так?
Е, ні, ніхто не працює. Е, щось є навіть від Петриківського розпису, ну, порівняно з Опішнею, якщо порівняно. Майже всі настільні тарілки, всі, що з двох сторін по центру лежать, це відноситься до Львова, бо через львівські цехи пройшло три покоління керамістів, сто шістдесят різних авторів, кожного своє бачення творчості, і тому воно таке різне. Декілька зразків кримсько-татарської кераміки. І ось це роботи Рустема Скибіна. Він зробив таке дослідження, написав книжку по картинам, відновив форми, розміри, як використовувалося, як називалось, гончари всі ці вироби. І от була презентація рік назад кримсько-татарської кераміки. І це от таку роботу, там візиточку не можна замовляти. Ну і найбільш пізнавана і найстаріша, можна сказати, триста п'ятдесят років розвивалася. Це косівська кераміка, це Івано-Франківщина. Це своя кольорова гама. Е, кожен колір — це якийсь символізм. Там жовте — це сонце, зелене — це ліс, коричневе — це земля. Плюс техніка нанесення малюнку. Попередньо по сирій глині вони промальовували і прошкрябували цей малюнок. Це називається ріжкування, одна з технік, бо робилося колись коров'ячим рогом. Зараз. І робили ось такі пічки, бачите, викладали цілі п'єци. І ось це кахля саме з такої печі, кутова, найскладніша у виготовленні. Найстаріша робота, тридцяті роки. Це Павліна Цвілік, найвідоміша косівська майстриня, про неї якраз от книжка не п'ятимова ще тоді випускала. І ось цей зелений колір, бачите, він такий нестабільний, да, як тече. Це ніколи не вважалося браком. Це особливість саме косівських розписів, це як вогонь домалював за майстром. Ніс корективи. Початковий задум.
Як артефакти, такі настінні декоративні тарілочки, бо всі думають, що з них можна пити. Ну, а ця називається «Різдвяна ніч» тарілочка. Теж зверніть увагу, буквально пару мазків, а як передається атмосфера свята. Ну, а це найновіша, але вже, на жаль, історія. Це Пологи, Запорізька область.
Це точно.
Пологи зараз в окупації, того це вже може і будуть відроджувати, але це все має час пройде.
Якщо вони переїхали десь туди.
Да. Ну і ще вам покажу одну пляшку. Її автор Зіновій Глінка, а це найвідоміший викладач оцих от львівських керамістів. Він і Марію Курочку вчив, і Уляну Ярошевич, написані слова української пісні. Добре тому коса косить, кому мила, їсти носить. І зображення, бачите, на кожній стороні одна пляшка, ціла історія. Є підпис автора. Ну і так про кожен виріб можна щось розказувати, все можна фотографувати.